Перший день добра починається. Зараз ми спробуємо зайти в ось цю аптеку, яка позаду мене знаходиться, і домовитись з власником про те, щоб провести нашу благодійну акцію і купити пенсіонерам ліки. Доброго дня.
Добрий день.
Ми з типового Франківська. Хотіли провести невелику акцію у вашій аптеці і благодійного характеру. Тобто ми за всіх пенсіонерів, які будуть у вас щось купляти, будемо замість них розраховуватись. Таке можливо організувати?
Ну, я не знаю, треба завідувача питати.
А як з ним сконтактувати, ви могли запитати?
Ну, зараз обід.
Обід?
Угу.
Ну, а як це я не можу зрозуміти?
Ну просто пенсіонери, наприклад, у вас щось беруть, а ми замість них розплачуємося.
А дозвіл якийсь там цей, ну, кажуть, від дирекції, ну як це таке?
Тобто аптека. Який дозвіл? Ні, але от я про це і питаю, чи можете.
Ні, та де? Та ні.
Не можна?
Це таке.
А для чого дозвіл? За просто що ми будемо розраховуватися за інших людей.
Ну, це те ж саме, що люди платять, тільки ми просто замість них розраховуємося. Ви аптека нічого від цього не втратить.
Ну, та все рівно якийсь дозвіл має бути. Ну як, це що, має зніматися, чи що?
Так, ми коротеньке відео для того, щоб в інтернет ми могли викласти і відзвітувати, що ми от справді гроші витратили за
Так.
Ні.
презент. Не можна? Доброго дня. Ми з інтернет-проекту «Типовий Франківськ» хотіли б в вашій аптеці зробити такий день добра.
Дозволу нашого директора. Дністровська 20.
Давайте я тільки поясню, що це має відбуватися. Ми просто будемо розраховуватись за пенсіонерів, які у вас будуть щось брати. Таке можна?
Дозволу нашого директора.
Судячи з усього, в цьому місці легше пропити ці гроші, які ми зібрали, ніж допомогти комусь. Ніхто не хоче допомагати. Жодна аптека не йде на зустріч. Надіємось, все так не буде і скоро щось зміниться.
Богдан Іванович, добрий день. Тут до нас прийшли хлопці, кажуть, якийсь проект Івано-Франківська, вони за пенсіонерів хочуть розплачуватися своїми грошима. І хочуть це знімати на камеру. Як це називається?
Можна я?
Зараз я даю йому трубку.
Доброго дня. Мене звати Микола Гавриляк, інтернет-проект «Типовий Франківськ». У нас є от спільнота, і там багато молодих людей, 52 тисячі. І от ми зібрали гроші, цього разу це 2020 гривень. Ми хотіли просто будь-яку аптеку вибрати, от ми зайшли, чи можна у вас це познімати, і розплатитись за пенсіонерів. Пенсіонери у вас щось беруть, а ми просто замість них оплачуємо товар, який вони беруть, ліки. Ну, просто даємо готівку, замість них, ну, ніби що пенсіонер мав би платити, то ми замість них заплатимо і все. Тобто аптека від цього абсолютно нічого не втрачає, ми просто це...
Я не знаю, я сказати, бо там не скажу, що це робити.
<laughs> Ні. Ні, ну, візуально ми будемо бачити і просто будемо пропонувати за них розрахуватися. Так. Так, зараз ми саме в аптеці, ми от просто будемо стояти і розраховуватися. Якщо пенсіонер, будемо пропонувати, що ми готові замість них оплатити, і будемо пропонувати їм ще щось купити більше. Тобто, що вони навпаки, можливо, більше будуть щось собі дозволити. Гаразд, добре. Дякую тоді.
Тож ми нарешті знайшли аптеку, в якій нас не посилають, і дозволили зазняти цю програму, і дозволили допомогти пенсіонерам. В нас є 2000 гривень із фонду Типового Франківська, а також 20 гривень, які прислали нам ви, підписники. Ви кажіть, скільки вам треба, там можете з запасом, там ми
Ви кажіть, скільки треба, вони платять гроші.
Ну а чого вони платять гроші?
розрахуємося. Просто такий день добра, ми допомагаємо.
Ну, пані, ну от, ну так добре їм. Так вони хочуть допомогти.
Нічого від вас не треба буде взамін.
Я не розумію цього. Я не розумію цього, що.
У нас є молоді люди, які дивляться наш канал в інтернеті, і от вони скинулись грошима для того, щоб ми допомогли старшим людям.
Ага. Ага.
Давати двічі більше давати. Кажіть.
То як вічно? То шкода дітей.
Добре, я даю дві, так?
Давайте дві тоді, добре.
Дві, добре. Добре.
То шкода дітей. Не в капсулу, такий вон порошочок такий, знаєте який?
Перша людина, і нарешті є можливість допомогти комусь. 639, так?
639,
Ну, може, я трошки заплачу.
Даю. Не треба. 1, 2, 3, 4, 5, 100.
10 таблеток.
640 гривень.
Дякую вам дуже.
Перша покупка оформлена, подякуйте молодим людям.
Дуже дякую. Дуже вам дякую, дуже вам дякую, що ви робите для
Це вам, напевно, так?
Так.
людей таку акцію, допомагаєте. Дякую.
Ми за всіх старших людей розраховуємося своїми грошима. Тобто, якщо вам треба ще щось, можете ще щось взяти.
Ну, напевно.
Можете це взяти, можете ще щось взяти, якщо вам потрібно. В будь-якому випадку ми за вас розрахуємося.
А чому?
А ну, от наші глядачі, хто нас дивиться, вони скинулись грошима для того, щоб допомогти старшим людям. Так.
<laughs> Не хоче, каже, платити треба.
Ні, то, дивіться, це ж не те, щоб ми якимось чином хотіли когось обідати, а чесно. Ми просто от хочемо розрахуватися, то ми в будь-якому випадку розраховуємося.
Вони платять гроші за вас, беріть ще щось. Що вам треба? Що ви вживаєте постійно?
Сергій, успокойся. Та нормально, ти не переживай.
Це 45, так?
Ну, це 45 це.
Так.
І ми за це вже платимо.
Добре.
Ну,
А ви, якщо вам треба ще щось, ви доберіть.
та що нам може бути треба? Що взяти, Сергій? Більше нічого не треба.
Я вам даю 20.
Ми люди
Угу.
Це вам.
трохи скромні.
Все, будь ласка.
Щиро дякую вам. Щиро дякую.
Спасибо вам, хлопці.
Також.
До побачення. Дуже цікаво спостерігати, коли люди спочатку ні, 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 таке здивовання, а потім та, давайте ще.
Plaza Night Club пропонує оновлене меню з доступними цінами.
Інтернет-магазин Tablets if UA. Робимо техніку доступною.
Так, 121,60.
То я ще попала на...
Даємо.
Ну, ви так попали дуже добре.
4, 5, 100, 21,
Добре, дякую. Дуже
121,60.
22.
дякую вам, хлопці.
Дякуйте підписникам нашим.
Ні, дуже дякую вам за...
Прошу, будьте здорові.
Дякую.
Ми всім старшим людям допомагаємо і розраховуємось за вас. Тому можете взяти, що вам
Все, так? 61,85, хлопці.
даємо.
Не зрозумів.
Тобто вам не прийдеться платити, ми просто от молодь допомагає людям.
Чи що?
Просто так вирішили допомогти людям старшим. Ні, не треба.
Так, вони платять за вас гроші. Чого?
Ви іншим разом собі щось заплатите.
А ви собі потім заплатите.
Та добре, добре, просто ми не привикли таке.
Що, гарного вам дня. До побачення.
То вам дякую гарно. Ростіть великий.
Дякую. Що деякі люди бояться брати гроші, думають, що ми потім прийдемо до них і будемо назад забирати, мабуть, їх чи що.
Дякую дуже. Дякую вам.
Будь ласка, можете подякувати інтернет-глядачам.
Дякую вам.
Все.
Ви і це платите?
Так?
Оце мені повезло раз у житті.
Акція?
Я дуже дякую.
Так, краще насправді не хворіти, ніж щоб ми за когось оплачували.
Та, не Так.
Добре.
Щиро вам дякую.
Дякую вам.
Будьте здорові.
До побачення.
288, 65.
260. У нас ще є свої гроші крім акції. Просто і інтернет-проект. У нас багато людей молодих дивляться наш канал, наші відео, і ми от вирішили зібрати трохи грошей і допомогти старшим людям. Такий день добра, і ми за всіх розраховуємо.
А я думаю, якась партія.
Ні, не партія.
Ми вже
Зелених.